Морська королева. Якось на морському дні жителі вирішили влаштувати змагання, щоб дізнатися, хто з них найкращий плавець. І вирішили, що той, хто виграє у змаганнях, буде королем їхнього підводного міста. Участь у змаганнях приймали не всі, а тільки ті, хто проявив себе з найкращої сторони, допомагав іншим та був дуже авторитетним у підводному місті. А це були морський коник Боб, восьминіг Віллі, медуза Геля, черепаха Лола та дві рибки Ненсі і Кейті. І ось великий кит махнув флажком, і перегони почалися. Дві рибки швидко прорвалися вперед, але по дорозі почали вихвалятися, у кого краще забарвлення. І так і зійшли з дистанції, сперечаючись. За ними пливла медуза і дуже раділа, що вирвалася вперед, але раптом із-за водоростей вона побачила неймовірної краси перлинку і попливла за нею, не роздумуючись. Тепер попереду був восьминіг, але він не встиг поснідати перед змаганням і не здержався, побачивши чудових смачних молюсок, поплив туди. Морський коник, який завжди вихвалявся своїм вмінням плавати в чотирьох різних напрямках, на жаль, збився з правильного шляху. Одна черепаха Лола пливла повільно, але впевнено, не звертаючи уваги на інших, вона була зосереджена тільки на своїй меті. І ось вона першою перетнула фінішну лінію. Всім важко було повірити, що черепаха перемогла. Стара та мудра черепаха Лола завдяки своїй витривалості та наполегливості зайняла перше місце і стала королевою підводного міста. А також вона своїм прикладом показала, що для перемоги інколи потрібно повільно, наполегливо йти до своєї мети та ніколи не здаватися. Підписуйтесь на канал та слухайте цікаві історії.